Головна мета класів безпеки – це ознайомити діток з загрозами, які існують в умовах сьогодення. Про ті загрози, які не тільки під час воєнного стану, а які в мирному житті нас оточують загрози.
Освіта розуміє, що без такої практики, без того, що діти можуть все пощупати, потрогати, практично займатися на дворі, практично займатися і, мало того, ще долучати до, до цієї освітньої роботи самих дітей, тобто членів дружин юних пожежних рятувальників, які вже набралися цього досвіду від справжніх пожежних і вже дітям на дитячій мові розказують основні правила безпеки.
У навчально-виховному комплексі номер один у Шепетівці відкрито новий клас безпеки. На території школи було декілька локацій, зокрема, говорили про правоохоронну справу, надання першої допомоги, а також рятувальну справу. І ось на кожній локації, зокрема, із професійними рятувальниками працювали представники дружин юних рятувальників-пожежників, зокрема, як наша героїня Єлизавета, яка просто і доступно, зрозумілою мовою пояснювала своїм одноліткам специфіку рятувальної справи. Отож, Лізо, про що розповідала одноліткам, чого навчала?
Надавала інформацію про спецодяг, як він правильно називається, що рукавиці – це не просто рукавиці, а краги, і що так називають справжні рятівники свій спецодяг.
Єлизавето, продовжуємо працювати далі. Будеш далі нести науку про безпеку у життя тут у Шепетівці?
Так, хочу продовжити і навчати інших тому, що, чому навчилася я.
Вперед.